Команда Мінмолодьспорту України, директор департаменту масового спорту та здоров'я нації Сергій Тимофєєв провели зустрічі з очільником Білогородської територіальної громади Київщини Антоном Овсієнком. Йшлося про перспективи будівництва реабілітаційно- спортивного комплексу і розширення послуг для ветеранів війни та осіб з інвалідністю. Представники Мінмолодьспорту відвідали місце будівництва майбутнього комплексу та запропонували ідеї для подальшого втілення ініціативи громади. Створення реабілітаційно- спортивних комплексів є соціально значимою складовою для відновлення ветеранів війни й осіб з інвалідністю, забезпечує доступ до реабілітації, сприяє адаптації та соціальній інтеграції.